Вітаю, друзі! Сьогодні я, український історик і політолог, поговорю з вами про історичні обставини Різдва Христового, історичні документи, які, що вони нам повідомляють про той час і конкретно навколо цієї події, яка, безумовно, має загальносвітове значення. Ми сьогодні живемо в час, коли люди, ну, знаєте, один мудрий філософ сказав, що мале знання веде від віри, а велике знання до віри, до релігії. І от ми живемо в часи малого знання, коли всі вже навчилися буквам, але ще не всі навчилися розуміти прочитане. І саме тому а, я вам зараз розкажу про ті історичні документи, які існують навколо зародження християнства. А, ну, насамперед скажу, що прийняття християнства, на мою думку особисту, який вивчав документи, ну не оригінали, звичайно, але копії з оригіналів, документи античної доби, для мене абсолютно очевидно, що прийняття християнства було величезним кроком у моральному розвитку суспільства. В ті часи на циркових аренах згодовували людей живих тваринам, а зараз ми вже дійшли до такого часу, коли, власне кажучи, люди навіть заступаються за права тварин у найбільш розвинутих країнах, які, власне кажучи, виросли з цього християнського спадку. Християнство стверджує, що всі люди пов'язані між собою і з Богом, тобто вони не якісь випадкові хаотичні утворення, набори молекул, да, чи якихось там азотних сполук, а всі вони з'єднані люди між собою і з Богом. Тобто кожен вчинок, кожна думка має значення для людини, для її душі і взагалі для Всесвіту. І таке ставлення почалося одразу після утвердження християнства. Більше того, вона в ті часи було свіжіше навіть, ніж зараз серед релігійних людей. Якщо ми подивимось, почитаємо літературу, ну, наприклад, римську першого століття до нашої ери, першого століття нашої ери, ну, це був такий занепад, якому, до якого нинішньому занепаду ще дуже-дуже далеко. Це була моральна, неймовірна дискредитація, тодішні їхні поети, письменники і так далі, і так далі. Був, правда, один виняток, ну, були винятки, наприклад, Сенека, якого вважають людиною, яка була провісником цієї християнської ідеології, перебуваючи в той час, ну, скажімо, римлянином. Але в основному це була неймовірна аморальність. Хто не вірить, може почитати книжечку, називається «Написано в ті часи. Світоній. Життя дванадцяти цезарів».
А, Світоній, Гай Світоній Транквіл, життя дванадцяти цезарів, і, відповідно, ви дізнаєтесь, який був рівень аморальності в ті часи. А християнство вчило, що всі люди, незалежно від того, залежні вони чи вільні, раби і так далі, багаті чи вбогі, що вони є так само людьми, об'єднаними цим зв'язком одне з одним із Богом, рівноцінні перед Богом, і що жорстокість по відношенню до залежних і бідних нічим не краще, ніж жорстокість по відношенню до багатих. Тоді як, наприклад, давньоєгипетська а, ідеологія, ну, наприклад, казала, що кому буде мумія зроблена, той, значить, відродиться в тому житті, а у кого не буде мумії, ну все, дорогої тим більше мумії, обставленої всілякими там речами, то значить інакше. Тому, е, що ми можемо сказати? Що е, на наших землях християнство практично на українських утверджувалось практично одночасно з рештою античного світу, ядра античного світу, тому що у нас уже християнство мандрів, через мандрівки апостолів, через апостола Андрія, який швидше за все мандрував справді в Скіфію, через, наприклад, був такий Климент, четвертий римський папа, сотий рік нашої ери, приблизно, навіть трошки раніше. Це все наша історія. І, відповідно, багато хто зараз заперечує соціальну функцію церкви. Розповідають про інквізицію, про ще щось там, про те, що християни палили книжки в часи античності, ну, мається на увазі язичницькі різноманітні тексти. Але забувають дуже просту річ, що в монастирях насправді була вся наука свого часу, починаючи з шостого століття. В Європі вся наука в монастирях. Ченці почали збирати бібліотеки, писали літописи, засновували школи, допомагали злидням, лікували хворим і так далі. В ті часи, коли цього ніхто не робив. Ну і просвітлювали, звичайно, намагалися просвітлювати владу. А, і от, щоб продемонструвати, як це все зароджувалось, ну, звичайно, треба читати першоджерела. Перше джерела – це в даному випадку в тому числі і Біблія, Новий Заповіт, і е, діяння апостолів, послання апостолів. Ці речі про ці події, вони достатньо серйозні. Ці документи написані там в другому столітті, в першому столітті нашої ери.
А, і таким чином, навколо Різдва Христового. В Євангелії від Матвія описується, що про народження Ісуса Христа сповістила поява, поява на небі зірки. Що це за зірка, досі сперечаються люди, дехто каже, що це якесь об'єднання планет, дехто каже, що це комети, датують відповідно по-різному це все. А, і от мудреці, східні мудреці, витлумачили це появу цієї чи комети, чи зірки, да, як ознаку народження очікуваного Месії, тому що це було записано в стародавніх текстах, і прийшли до царя Ірода, що правив тоді в Юдеї. А, і е, от, ось як це описується в Біблії. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі юдейському у дні царя Ірода, волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи, де є народжений цар юдейський, бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Це Євангеліє від Матвія. І цар Ірод, реальна абсолютно історична постать, більше того, дуже відома історична постать римського, часів римського правління. Тобто це васальний, можна сказати, цар по відношенню до Риму, але з дуже потужною владою, який в той час і будівництво займався, і так далі. А, і от Ірод, боячись за свою владу, задумав убити Месію, для чого спершу послав волхвів дізнатися якомога більше. Але волхви пішли і повернулися іншою дорогою для того, щоб не розказати йому, де народився Месія. А, і, відповідно, повернулися іншою дорогою, а цар Ірод здійснив побиття немовлят. А, відповідно, треба сказати, що вся ця історія, звичайно, могла б, ну, скажімо так, той, хто знає історію царя Ірода, не дуже здивувався б такому його наказу винищити немовлят на цілій території. А, тому що це був дуже кровожерливий цар. І що відомо про нього, наприклад, про цього царя Ірода. А, ну, насамперед, одні з найбільш примітних згадок про ці часи за межами Біблії записав єврейський історик першого сторіччя нашої ери Йосип Флавій. Дуже толкова його книжка «Юдейські древності» називається, і «Юдейська війна», дві книги. Фактично, це був єврейський полководець, який під час руйнування Єрусалиму римлянами, під час юдейського повстання шістдесят шостого — сімдесятого років нашої ери, він потрапив у полон до римлян, був фактично взятий ними Ну, заручник, не заручник, він залишився багато разів, обходив такі неймовірно тяжкі пригоди. Ну, коротше, здався він. Хтось би сказав колаборант, да, але він на юдею, на свою країну працював навіть записуючи цю книжку «Юдейські старожитності», «Юдейські древності». І в цій книзі він двічі згадує Ісуса Христа. Книжка написана в вісімдесятих роках, ну там з вісімдесятих, дев'яностих роках. Коротка згадка стосується оповідання про вирок Якову, винесений єврейським Синедріоном. Цей Яків, пише Йосип Флавій, був братом Ісуса, так званого Христа. Ну і апостол Павло в посланні до Галатів також називає Якова братом Господнім, бо він був двоюрідним братом Ісуса Христа. Другий уривок Йосипа Флавія звучить так. У той час жив Ісус, людина мудра, якщо його взагалі можна назвати людиною, він творив дивовижні справи, це був Христос. Коли Пілат засудив його на розп'яття, ті, хто з самого початку полюбили його, виявилися йому вірні. На третій день він сам з'явився їм живий. І понині ще існують так звані християни, що іменують себе таким чином по його імені. І от цей уривок був, ну, звучав надзвичайно христи, по-християнськи, і багато вчених думали, що це в нову добу хтось вставив таку вставочку, та пізнішу там, точніше, вставили ще в третьому-четвертому столітті. Ну, коротше, коли ці тексти отримували. Проте уже в двадцятому столітті було опубліковано старовинний арабський переклад Йосипа Флавія, і там фраза про християн так само присутня. Тобто доведено, що це його древня фраза. І хоча у Йосипа Флавія нема згадки про побиття немовлят у Віфлеємі після народження Ісуса Христа за наказом царя Ірода, ця згадка, яка присутня в Євангелії. Однак, ну, Йосип Флавій та взагалі всі згадки про царя Ірода свідчать про те, що така історія могла бути цілком можлива. Так, приміром, за даними Флавія, Ірод був настільки підозрілим, що стратив трьох своїх синів, а перед смертю, знаючи, що юдеї радітимуть закінченню його тиранії, запланував масове убивство по одній людині з усіх юдейських родин. А, крім того, юдеї чому його не любили? Ну, за тиранію, напевно, за всякі насильства, а крім того, він був і не зовсім з їхнього роду, він був із роду сусіднього племені юдеїзованого, а не юдейського.
Ну, але менше з тим, це їхні, так би мовити, історія відносин двохтисячолітньої давності. І ось як він, відповідно, як він хотів помститися всім юдеям, зібрати з кожної родини мінімум по одній людині і всіх стратити в один момент, щоб під час його смерті вони всі плакали, а не сміялись. Уявіть собі, який, який, яка підступність неймовірна. А ось як про це йдеться у Йосипа Флавія. Жовч так порушила його проти всіх, що він перед самою смертю вигадав наступну страшну справу. Коли за його наказом з'явилися звідусіль е, всі найбільш впливові юдеї, і е, це була страшна маса людей, тому що всі корилися його приписові, бо неслухняним загрожувала смерть, смертна кара. Цар в однаковій мірі е, збуджений як проти невинних, так і проти винних, наказав всіх їх замкнути на іподромі. Ну, там, де римляни стадіон організовували з коньми, кінськими перегонами. Потім він послав за своєю сестрою Соломією і її чоловіком Олексієм і сказав їм, що він скоро помре, бо його страждання неймовірні. Звичайно, це цілком природньо і буває з усіма, але його особливо засмучує, що, це він говорить їм, Ірод, що він помре і ніхто не стане плакати за ним і сумувати про нього в такій мірі, в якій це було б пристойно, адже він цар. Йому прекрасно відомий настрій юдеїв, і він знає, наскільки бажана і приємна їм смерть його, так як вони ще, оскільки вони ще за його життя влаштували бунт і нахабно поставилися до його жертовних дарів. Тому, говорив він, тепер їхня справа придумати для нього яке-небудь полегшення його страждань. Отже, якщо вони, ну його родичі, не відмовляться допомогти йому, то йому будуть влаштовані такі пишні поховання, яких не заслужив ще ніхто з царів, і тоді весь народ буде в щирій скорботі, тим часом, як тепер народ цей знущається і сміється з нього. Тому коли вони, Соломія і її чоловік, переконаються в його смерті, нехай вони накажуть оточити іподром військами, яким, проте, не слід поки повідомляти про його кончину. Це можна буде сповістити народу після виконання його волі, і накажуть їм перестріляти зібраних в іподромі людей. Це його наказ є цілком нелюдський, адже він, покидаючи життя, бажав занурити весь народ в горе внаслідок втрати найдорожчих їм осіб. Адже він наказав убити з кожного дому по одній людині, до того ж без того, щоб ці особи вчинили щось незаконне або звинувачувалися в якомусь злочині. Всі, хто цінує чесноту, звичайно, в останні хвилини життя забувають свою ненависть до дійсних ворогів своїх. Ну і, коротше, хвороб, про хворобу Ірода описає, описує Йосип Флавій. Ну, коротше, це просто в нього була там і водянка, і все, що завгодно.
Предвічний карає царя за його беззаконня. Які ще є дані? Дані дуже хороші першого століття нашої ери. Ну, про християнство, не конкретно про Різдво Христове, а про поширення християнства. Ну, от, зокрема, є римський історик Тацит, шістдесят четвертий рік. Ну, він писав свою працю десь близько дев'яностого року нашої ери. Він писав про Нерона, як він підпалив Рим а, і звинуватив в підпалі Риму християн, аби відвернути підозри до себе, ну і так далі. Міг би це досить щедро цитувати, вам цікаво. Тацит тут, ну, описує всі ці речі, я думаю, що можна прочитати вам. Ще раз підкреслюю, один з шикар... найшикарніших істориків, взагалі давньоримських. Його історія Тацита дійшла до нас неповна, якби вона була повна. Це було б неймовірне досягнення людства. На жаль, так трапляється, що рукописи горять. Взагалі, навіть з тих шматків, які прийшли до нас, ми бачимо, наскільки це мудрий історик, просто який розумів історію надзвичайно добре, краще за сучасників, тому що, ну, сучасники бувають часто за, заплутані політичними всілякими речами і всю глибину не бачать. А Тацит бачив. І от як він пише. Але ні засобами людськими, ані щедротами принцепса, ну тобто імператора Нерона, ані зверненням за сприяння до божества неможливо було припинити чутку, що ганьбила його, що пожежу влаштовано за його наказом. І ось Нерон, що, аби побороти чутки, підшукав винуватих і стратив витонченими стратами тих, хто своїми гидотами накликав на себе загальну ненависть і кого натовп називав християнами. Тобто йде таке звинувачення християн у Тацита. Христа, від імені якого походить ця назва, стратив при Тиберії прокуратор Понтій Пілат. Пригнічений на деякий час, цей шкідливий забобон став знову прориватися назовні, і не тільки в Юдеї, звідки пішла ця згуба, а й в Римі, куди звідусіль стікається все найбільш мерзенне і ганебне, і де воно знаходить прихильників. Отже, спочатку були схоплені ті, хто відкрито визнавав себе приналежними до цієї секти, а потім за їхніми вказівками і безліч інших, викритих не стільки в злочинницькому підпалі, скільки в ненависті до роду людського. Їх умертвіння супроводжувалося знущанням, бо їх вбирали в шкури диких звірів, щоб вони були розтерзані на смерть собаками, їх розпинали на хрестах або приречених на смерть у вогні підпалювали з настанням темряви заради нічного освітлення. Для цього видовища Нерон надав свої сади. Тоді ж він дав виставу в цирку, під час якої сидів серед натовпу в одязі візника або керував упряжкою, беручи участь в змаганнях колісниць. І хоча на християнах лежала вина і вони заслуговували найсуворішої кари, все ж ці жорстокості пробуджували співчуття до них, бо здавалося, що їх винищують не заради суспільної користі, а внаслідок кровожерливості одного це Нерона.
Що ще, які ще дані? Ну, у Флавія, Йосипа Флавія, якого я вже вам розповів, про цього юдейського воєначальника, який потрапив в полон до римлян. Є згадки про Понтія Пилата, про Івана Хрестителя. Це, нагадаю, текст дев'яностих років після Різдва Христового. Про Івана Хрестителя досить, то знов-таки, дуже по-християнськи написано у Йосипа Флавія. Ну, тобто відчувається атмосфера. Взагалі, щоб атмосферу тогочасних подій, треба почитати кілька римлян, кількох римлян, літературу, в тому числі художню тогочасну. І там про Петронія, літературу Тацита, зокрема. Дуже цікава, що ще є. Ну, коротше, є надзвичайно цікава історія церкви Євсевія Кесарійського. Неймовірна книжка, яка описує, ну, він трошки більш пізніших часів, але все одно дух християнства тогочасний надзвичайно доводить просто, що це був справді злам епох. От якщо ви почитаєте, ви зрозумієте. Був такий також Тертуліан, дуже цікавий і важливий автор християнський другого століття. І було таке звернення до одного імператора, одного грека з Афін, який розповідав, це початок другого століття нашої ери. Теж дуже цікава історія. Коротше, він на вимогу імператора описував поведінку християн, звідки вони взялися і так далі. На вимогу, до речі, одного з не дуже поганих імператорів. І є Вавилонський Талмуд, ну він пізніший, пізніших часів, хоча ну, після сімдесятого року, але невідомо коли укладався. Приблизно його знають, це єврейський текст, і там є кілька прямих згадок про Ісуса, про те, що Він займався лікуванням, чудеса визнаються з його боку, уявіть собі, в єврейських текстах. Ну і так далі. Дуже хороші, цікаві свідчення про християн Плінія Молодшого в листах до імператора Траяна від початку другого століття. Пліній був намісником в провінції Віфінія в Малій Азії, і він радився про те, як вести судові процеси просто проти обвинувачених в християнстві. І сам повідомляє а, про християн Пліній Молодший. А цього афінського Забув. Дуже хороші тексти. Ну, коротше, масив таких текстів, він дозволяє зрозуміти психі, психологію тогочасного цього супермасштабної зміни, яка відбувалась. А, коли люди від атомізації, від зневіри, від тих часів, коли абсолютно вже не вірили в язичництво, в язичницькі ці культи, коли вони супердискредитовані, коли з'являється багато культів якихось чужорідних в Римі і в Греції, ну і в античному світі взагалі, з інших народів. І в цей момент християнство просто, ну, не, не один момент, да, це все триста років велася ця боротьба за його утвердження і перемогу. Коли відбувався такий злам в психіці, дуже великий злам, коли люди від атомізації такої язичницької, від нерозуміння оцих зв'язків між подіями, між людьми, вони приходять до якогось цілісного усвідомлення Всесвіту, яке вже, в принципі, ну, в шостому столітті, пізніше століття, воно потім утверджується. Ну і взагалі в європейській цій культурі утверджується. Тому раджу читати першоджерела. Це завжди дуже цікаво, навіть якщо вони критично налаштовані до... Більше того, коли вони критично налаштовані, вони ще більш цінні. Тому що ні Йосип Флавій, там, ні Тацит, вони не були християнами, навпаки, критично ставились. Але при цьому дають е, такі дані, які нам дозволяють відтворювати реальність. Ну і, звичайно, апологетів християнських. Але треба сказати, що апологети, вони ж особливо ранні. Для них брехати це було, ну, якимсь колосальним злочином. Коли там, наприклад, в середньовіччі хтось щось міг прибрехати, то на початку християнської ери це було, ну, просто супер проти них щось брехати. І тому вони намагалися відтворювати навіть ті речі, які були їм невигідними і так далі. Це Євсевій Кесарійський, Тертуліан. О, Арістід Афінський називається. Арістід Афінський, е, його свідчення про християн, де він пише моральне, обліком моралі християн. Це було, ну, ну, чесно кажучи, дуже е, таке компліментарне е, до перших християн е, їхня характеристика. Він їх просто, ну, піднімає на такий п'єдестал дуже високий. Можете це почитати, це класна штука. І, відповідно, ну, характеристика того, якими вони були на початку другого століття.
А як вони тлумачили себе і так далі. І як такі масштабні зрушення, до речі, відбуваються. Тому що е, ну, християнство до сьогоднішнього дня впливає дуже сильно на світ. Я впевнений, що через європейську культуру, через в тому числі демократію ліберальну, яка відштовхується від поваги до людини, від розуміння людини як іскорки Божої, да? А не просто там якісь невідомо що. От. Зараз ми навіть не усвідомлюємо цього, і європейські держави теж не усвідомлюють, але в своїй ідеології вони досі до сьогоднішнього дня несуть цей християнський спадок і християнський слід дуже великий. А, от. Тому, друзі, що я вам зможу сказати? По-перше, привітати, звичайно, з Різдвом Христовим всіх християн. А по-друге, закликати неупереджено намагатися читати першоджерела. Це дуже цінно. Більше того, про стародавні часи це значно легше, ніж читати про сучасність, тому що в сучасності є безліч джерел, деякі з них кращої якості, деякі меншої якості. Коли ми читаємо про історію там тисячолітньої давнини чи двохтисячолітньої давнини, джерел там буде десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто максимум. Да? І, як правило, це найбільш такі, які все-таки пережили час. Це не порожні якісь джерела, як правило. Тобто одні з найкращих. Тобто вони вже від, відтрусилися, відсіялися часом. От. Хоча, звичайно, до них, до всіх треба джерел ставитись критично, але розуміти, в яких умовах вони створювались, кожна з них, які мотиви. От. І от у перших християн мотив один з головних був правдивість. Тобто їм це було важливо сказати, навіть якщо це проти них працювало. Це дуже цінна річ. І у наших ченців, от, наприклад, Києво-Печерської лаври там одинадцятого століття, дванадцятого століття, от така сама річ присутня, як у перших християн. Таке ставлення до, до правди, ну, принаймні його свого розуміння цієї правди. От, тому що, ну, свідома брехня – це завжди, це, це завжди веде на манівці. Це якими б цілями не намагалися це все, цю брехню виправдати. Насправді, брехня, вона як пісок, вона розходиться під людьми і розвалює ту справу. А правда, навпаки, її зміцнює. Як написано в Біблії, правда зробить вас вільними. Це написано в Біблії. Тому, друзі, читаємо першоджерела з Богом, зі святом, з вірою в нашу перемогу і з надією на нашу перемогу. І не забуваємо всі на це працювати. Якщо хтось може допомогти і хоче бійцям на Покровському напрямку на утеплення їхніх бліндажів, рахуночок внизу. З Богом, друзі, зі святом. До перемоги.